вісімдесят один за. Так проголосували депутати Тернопільської обласної ради за недовіру голові Тернопільської О Д А Валентину Хоптяну під час позачергової сесії облради. Рішення депутати приймали шляхом таємного голосування. Цього разу проголосували більш як дві третіх обранців. Відповідно до чинного законодавства, кажуть депутати, президент мав би автоматично звільнити Валентина Хоптяна з займаної посади.
Вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один. Один. Немає ніякої позначки, він є недійсний. І один проти.
Єдиним джерелом влади і носієм влади в Україні є народ України. Якщо народ сьогодні стоїть на Майдані, голова адміністрації, обласної, районної адміністрації, чи сільської, чи будь-якого іншого органу місцевого самоврядування має бути з людьми на Майдані. І це крапка і аксіома. Так? Якщо він не сидить і не стоїть з людьми на Майдані, він йде проти людей. Він порушує Конституцію України.
Цієї влади вже немає, ніколи не буде. Тепер буде тільки влада народу. Тому кожен, хто ще сумнівається, якщо я вже тільки що сказала, сумнівається у тому, чи цей народ візьме владу в свої руки, огляніться на отих людей, які там стоять, і подумайте, чи ці люди допустять сьогодні, завтра, післязавтра, чи коли-небудь, щоб вернувся режим Януковича. Та ніколи.
Якщо б він мав характер, він теж би вийшов до вас на Майдан і сказав: люди, так, пролилася кров, є людські смерті, я не хочу поділяти, не хочу поділяти ті наслідки і йду у відставку, але він цього не зробить.
Також сьогодні депутати обласної ради визнали Народну раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням всенародних зборів громадян, які відбулись дев'ятнадцятого січня цього року на Майдані Незалежності у Києві.
Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження та створення якого надалі рішенням Всенародних зборів громадян, які відбулися дев'ятнадцятого січня, які відбулися дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в Києві.
Окремим рішенням депутати проголосували за утворення загону народної самооборони. Керувати загоном довірили військовому Олександру Варакуті. Також депутати створили виконком Тернопільської обласної ради, який перебере частину повноважень з облдержадміністрації, делегованих радою.
Утворити виконком Тернопільської обласної ради як координаційний орган щодо здійснення структурними підрозділами Тернопільської обласної державної адміністрації повноважень, делегованих Тернопільською обласною радою згідно з пунктом першим, першим рішення Тернопільської обласної ради від восьмого вересня дві тисячі шостого року.
Під час засідання Степан Барна звернувся до керівника обласної міліції негайно, а саме за двадцять чотири години, повернути тернопільських правоохоронців з Києва. А депутат Ігор Варденець звернувся до президента України з вимогою скасувати закони, прийняті шістнадцятого січня. Серед іншого і пропозиція Володимира Стаюри про заборону діяльності на Тернопільщині Комуністичної партії України та партії регіонів. Пропозицію депутати підтримали.
Вважаю за доцільне поставити питання про визнання Комуністичної партії України і партії регіонів поза законом на території Тернопільської області.
Після закінчення пленарного засідання депутати вийшли до людей та розповіли про нинішні рішення. Українське козацтво також зробило свою заяву.
Сьогодні після історичного рішення Тернопільської обласної ради народних депутатів про створення Народної ради, про створення національної самооборони, я хочу звернутися до всіх козаків України, стати одним фронтом. Україна – це козацький народ, Україна – це козацька держава. І ми не дозволимо, щоб наших козаків били, знущалися над ними, різали їм чуби. Тому закликаю вас до згуртування, до проведення Всеукраїнської козацької ради і е, дати нашому народу вкотре можливість, значить, відчути себе народним, народом козацьким, народом козацької слави. Слава Україні!